Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти, як приготувати смачну і гарну борщову заправку. Готуємо овочі для заправки, чистимо буряк, чистимо моркву, а в перця вирізаємо серединку. Для приготування борщової заправки нам знадобляться наступні інгредієнти. Буряк, морква, болгарський солодкий перець, цибуля, цукор, сіль, олія і свіжовижатий томатний сік. На два літри томатного соку треба взяти кілограм буряка, кілограм моркви, кілограм солодкого перцю, кілограм цибулі, пів стакана цукру, пів стакана солі, пів стакана соняшникової олії і пучок зелені. Також детально рецепт описано під відео. Свіжий томатний сік ми отримуємо таким чином за допомогою електричної соковижималки. Поки будемо подрібнювати овочі, ставимо томат на газ, щоб він закипів. Нарізаємо цибулю отаким чином, не дуже дрібно, але й не дуже крупно, середніми шматками. Соломкою перець. Буряк і моркву натираємо на тертушку. Томат закипає, і перш ніж зняти піну, отакими рухами ми якби промиваємо цю піну, щоб гуща з неї перейшла в томат. Піну ми зняли і засипаємо овочі. Ось заправка закипіла, і ми сюди всипаємо підготовану сіль, цукор і соняшникову олію. Тепер все це гарно перемішуємо і на самому маленькому вогні під кришкою ставимо готуватися на протязі двох годин. Пройшло півтори години, перемішуємо ще раз і всипаємо зелень.
Трохи перемішуємо. І тепер йому іще півгодини на малому вогні варитися. Пройшло дві години, і заправку ми починаємо розкладати по банкам і будемо їх закатувати. Простерилізовану банку беремо і накладаємо, щоб було і рідше, і густіше. І закатуємо. Вихід борщової заправки по цьому рецепту сім півлітрових банок. Така борщова заправка вирішує відразу декілька питань. Вона значно скорочує час приготування борщу. Допустимо, ви прийшли з роботи і півгодини, і борщ готовий. Це дуже смачно. Борщ із цієї заправки має дуже насичений смак і аромат, і мені він найбільше подобається. І друге, не менш важливе питання – це зберігання овочей взимку. Це не, не треба перейматися зберіганням цибулі, зберіганням буряку, моркви. Не треба взимку шукати перець, який коштує дорого і має, ну, сумнівну якість. Отже, рекомендую вам витратити зовсім небагато часу, дві-три години, і приготувати таку заправку. Дуже смачно, дуже рекомендую. Смачного вам і щедрих вам врожаїв.